Доброго дня! Мене звати Пачків Ігор і я пройшов курс із підготовки до ЗНО з математики «Прогресія». Займалися ми майже щодня у режимі онлайн. Курси організовані у вигляді перегонів командою «ЯвКурсі». Для перемоги потрібно кожного заїзду в особистому кабінеті читати теорію, дивитися відеоуроки і, найголовніше, із трьох спроб правильно відповідати на всі дванадцять запитань, які, до речі, бувають у різних формах ЗНО. Також приблизно раз на тиждень зустрічаються так звані пітстопи, коли учаснику надається доступ до тестового зошита ЗНО, який він повинен повністю пройти. Із власного досвіду можу дати декілька порад. По-перше, грайте за правилами. Відкладіть фотомес, калькулятор та все інше, крім листочка, комп'ютера, звісно, і ручки. Все ж таки на справжньому ЗНО сподіватися можна буде тільки на власний розум. По-друге, регулярно тренуйтеся, виконуйте вправи і вчіть додатковий матеріал. Тоді результат ЗНО вам точно сподобається. Нарешті, не забувайте про інші предмети, з яких ви складатимете екзамен. Крім цього, робіть дослідницькі роботи МАН, беріть участь у олімпіадах та інших змаганнях. Пам'ятайте, що при вступі до вищого навчального закладу важливі всі ваші результати та досягнення. Отже, способів підготуватися до ЗНО є багато. Головне – це мати бажання та силу волі. Також займайтеся спортом та розвивайте свій кругозір. І тоді все буде добре. Готуйтеся, грайте, перемагайте.